Моє життя було нелегким. Я народився в сім'ї досвідченого воїна, справжнього головоріза з гарнізону королівства Житомир. Коли я тільки навчився ходити, завдяки контактам батька мене віддали пажем у двір вельможі. Підтираючи за великими панами в підлітковому віці, я зрозумів, що з мене досить, і вирішив піти по стопах батька, але своїм, непротоптаним шляхом. Тож, викравши зі зброярні першу ліпшу шаблю і якісь обмотки, я вибігаю на пошуки потенційних клієнтів найманого воїна. Залишатись в Житомирі не можна було, тому я побіг в місцевий порт і потайки заскочив у корабель, котрий тримав курс на Кальрадію. І зараз, у новій країні, серед чужих людей настає головне питання.
Хто я?
Я рижа мавпа.
Ти що, долбойоб? Я похуїст.
Ніхуя собі, блядь.
Скільки?
Десять год тюрми. Десять!
Придумав. Ідеально підійде милозвучне ім'я Яфа та таємниче, рідкісне прізвище, що символізує швидку смерть моїх ворогів. Чудово, підібравши новий імідж, я вилітаю з корабля в столиці Родокського королівства Джелкалі. Ви подивіться, тільки приїхав і вже такі недоброзичливі люди на мене летять. Ну, але я ж не пальцем роблений. Побачивши мою майстерність в бою, один з купців Джелкали попросив про послугу. Його брата викрила ватага розбійників, і мені потрібно набрати кілька людей, щоб його звільнити. Чудово, саме те, що я шукав. Зібравши у сусідньому селі кілька сильних хлопців, я вирушив в наш перший бій проти чотирьох обосришів. Голі, босі, брудні, вонючі, о господи, справжні відчайдухи. Проте вони мають знати, де знаходиться сховище бандюків. Тож, відгамселивши самовбивць, ми вирушили в сторону вказаного одним з них місця. Між горами, в якійсь печері, ці відчайдухи живуть як бомжі-соціопати, і я зі своїми хлопцями швидко розібрався з ними, добряче так пофарбувавши шаблі у червоний колір. Хоч двоє з нас все ж отримали поранення, проте брат купця був врятований. У сховищі бандитів не було нічого, крім якихось тряпок і ржавих тесаків, але все одно якісь копійки, тож ми все це забрали, щоб продати на ринку. Повернувшись в Джелкалу, я віддав все це лахміття за якісь копійки і не встиг роззирнутись, як купець знову просить про послугу. Бандитська шайка напала на місто і потрібно допомогти містянам відбити атаку. Ну, я можливість махати шаблею, звісно ж, не пропущу, проте моя самовпевненість зіграла зі мною поганий жарт. Поки я борзо налітав на бандюків, один з них зарядив у мене два списа, і я пам'ятаю лише те, як прокинувся з перев'язаним брюхом вдома у купця.
Він щиро подякував за самовіддачу, відвалив трохи грошей, ну і все, любі друзі, сюжет Warband на цьому закінчується. Далі безкрайні степи і гори Кальрадії, які так і чекають неуважних подорожувальників у своїх вкритих кров'ю землях. Купивши трохи їжі своїм хлопцям, я вже зрозумів, що бути ватажком такої веселої банди доволі весело, тож ми подорожували з села в село, розповідаючи про свої міфічні подвиги у місцевих кабаках, і з кожної такої байки до нас долучались один-два відчайдухи. Зібравши компанію з семи сільських мужиків, в одній з подорожей я помітив п'ять обідраних головорізів і вирішив, що було б непогано потренувати своїх хлопців на цих нещасних. Що ж, голі босі бомжі мало що могли зробити мені самому, що вже казати про те, що нас семеро. Проте все ж якимось чином один з нас отримав по башці, і пригоди його на цьому закінчились. Спочивай з миром. Підібравши лахміття вбитих, я зрозумів, що від них ми мало чим відрізняємося, крім того, що не грабуємо селян. Більше життя людей я марнувати не хотів, тож вирішив знайти нам усім чесну роботу, за яку платять і в якій більше сенсу. Тож ми дібрались до міста Уксхал, і, побродивши по вулицях, я зустрів старого бородача, гільдмайстра, котрий завжди має на руках якусь роботу для таких, як я. І дійсно, на місцевих селян по дорозі напали ті ж бомжі-обідранці, яких потрібно вистежити і вбити. За роботу пропонують непогані гроші, а голі діди не особливо небезпечні, тож за це завдання ми беремось. Заодно зайшов на ринок прикупити коня хорошого, щоб швидше зрубувати голови в полі. Зібравшись в пошуковий загін, ми вийшли з Уксхал і поїхали на пошуки злочинців. Це виявилось важче, ніж я думав, довелося питати в кожного прохожого, чи він їх не бачив. Побігавши по свадійських лісах, до нас почало доходити, що таким чином ми навряд чи зловимо бандюків, тож направилися в інше місто свадів – Суно, підшукати якусь паралельну роботку. Старий гільдмайстер мав ту ж саму проблему – бандюків. Проте в його випадку потрібно було вистежити не одну банду, а купу дрібних шайок цих помийних псів, котрі після тривалої облоги міста пограбували бідних громадян і втекли за мури. Контракт я прийняв, і лише вийшовши з міста, ми побачили першу банду. Кілька голодранців не становили небезпеки, тож я на своєму коні розібрався з ними сам, хоч і отримав по горбу важкою ломакою. Таким чином ми переловили усі шайки, що вештались навколо Суно, отримали за них плюс-мінус вісімсот динар і нарешті зустріли саме тих об'явлених в розшук злочинців, на котрих ми маємо контракт в Уксхал. Поки я ганявся за всією цією бедлотою, мій загін виріс в два рази, а декілька селюків отримала підвищення і арбалети в руки. Не дуже потужні, але це вже краще, ніж вила.
А сам я трохи посильнішав, порозумнішав і підняв рівень до п'ятого, покращивши свої бойові навички і можливість утримувати полонених. Вступивши в бій з покращеним загоном, ми не зустріли жодних проблем в знищенні напівголих пацюків і отримали за завдання аж тисячу динар і просто купу очків досвіду. Тут я зрозумів, що працювати як чесна людина за гроші набагато вигідніше, ніж ловити безіменних злодіяків заради їхніх трусів. Після такого рейду всім захотілося випити елю в мальовничому місті Суно, і гарно розслабившись в кабаку, я помітив обідраного селюка в кутку, котрий боявся до когось заговорити. Спитавши, в чому проблема, я почув у відповідь ридання, схлюпування, жалування на лорда, котрому все до сраки, і благання про допомогу. Справа в тому, що лорд їхнього села Рулунс все, що має до людей, це потребу в щомісячній платні податків, хоча сам для селян і пальцем не рухає. І поки він десь там на святах і турнірах, село окупували бандюки, котрі знущаються з беззахисних жителів. Що ж, таке беззаконня я проігнорувати не можу, тож на світанку, поки злодії ще спали, я зі своїм загоном організував селян на повстання, і разом з ними ми відлупцювали усіх нападників. Селяни пропонували взяти їхні останні запаси з комори за порятунок, проте я змилувався над їхнім горем і лишив усе їм. Тож ми з загоном вирушили далі, посміхаючись від веселих і вдячних криків селян за спинами. Йдучи по степах Свадії в пошуках роботи, я зрозумів, що навряд чи злочинність викоріниш, знищуючи голих босих бомжів. Потрібно збільшувати ставки, збирати сильний і великий загін на чолі з отаманом, мною. Тож ми повернулись на територію родоків, знову відвідували кожне село, і з кожного до нас приєднувалось кілька амбіційних селян, які втомились крутити хвости свиням. Ось уже нас двадцять дві людини, і в хорошому настрої ми направлялись на північ через один з свадійських лісів. Один селян помітив загін свадійських стрільців-арбалетчиків і крикнув привітання, проте хто ж знав, що то були дезертири, а не патруль. Почувши чужинців, вони кинулись прямо на нас. І на відміну від голих бомжів, ці хлопці знали, що таке війна і що таке зброя. Поставивши своїх солдат в бойові ряди, я сподівався відволікти увагу на себе, тож одразу ринувся в бій. Проте це була велика помилка. Моя самовпевненість зіграла зі мною поганий жарт, і моєму невидимому духу довелося літати над полем бою і спостерігати, як свадійські дезертири розстрілюють моїх ні в чому невинних хлопців. Це був кінець.
Мене взяли в полон і волочили за собою кілька днів, поки я не зловив момент для втечі на території монгольських кочівників. У мене зрів новий план. Що ж, друзі, на цьому закінчимо. Чекайте наступну частину. Дякую усіх, хто підтримує мій канал, зокрема чувачків, котрі закинули трохи гривнів на BuyMeACoffee. Вельми вам вдячний. А також ті, хто підписується на Телеграм. Вам велика повага, усіх інших запрошую. Там ви зможете проголосувати за теми для нових відосів і взагалі стежити за моїми приколами. Ну все, до побачення.